Рашисти перекинули до Курської області додаткові військові підрозділи з намаганням видавити Збройні сили України із своєї території. І це гарна новина. На це і був розрахунок головкома Збройних сил України генерала Сирського.
Очень приятно, да. С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Боже, Житомира!
Зараз відбувається невідворотний ланцюжок подій. Бої в Курській області на території Ерефії, рашистам потрібні резерви, взяти їх можна тільки з фронту в Україні, резерви перекинуті, бої йдуть в Курській області на території Ерефії і знову потрібні резерви. Саме так головком уявляв головний плюс операції в Курську. Путін місяць вдавав, що він впритул не бачить Збройних сил України на території Ерефії. На другому місяці йому довелось побачити, бо стало просто смішно. Дід закопав свою лису голову в пісок і сидить догори дригом. І все це на користь України. Вдасться втримати частину рашистської території – добре. Не вдасться – ну і кат з нею. А фронту бої в Курську вже допомагають. І Сирський, безумовно, підготував удар десь іще в одному несподіваному місці.
Ну, насправді, коли ми говоримо про Курську операцію, ми знаємо, що після того, як тривав наш наступ, через місяць Росія зібрала певні сили з різних ділянок, здійснила перебазування. Ось четвертий день тривають так звані наступальні дії Російської Федерації, хоча вони були активні лише в перший день. Ми знаємо, що загалом ворог перекинув з різних ділянок, намагався посилити своє групування в Курській області, довівши її чисельність від 30 тисяч до 60 тисяч, насправді. Я думаю, що якраз десь показники 35 тисяч є цілком адекватними. І що намагався зробити ворог? Ворог намагався, мовно кажучи, розблокувати ті угрупування, які затиснуті в Глухівському районі, і проводив наступальні дії, починаючи там від Кореневого і на південь. Там були зіткнення біля декількох населених пунктів. І, власне, зараз цей потенціал противника, таке враження, що вичерпався, і зараз більше є інформація про те, що наші війська в західній частині цього Глухівського району проводять свої наступальні дії, аби зайти в тил або відрізати можливість російських підрозділів здійснювати тиск по цій лінії, починаючи від Коренєва і до Снагості. Ми також знаємо про те, що дійсно противник перекидає додаткові підрозділи. Насамперед йдеться про підрозділи десантно-штурмові, повітряно-десантні, і вони якраз і здійснювали основні атакуючі дії 2 дні тому. Так само здійснюється використання бригад морської піхоти, але решта частин російського війська – це, власне, така збірна солянка з інших різних частин, а головні ударні сили противника якраз це повітряно-десантні та морської піхоти, які зараз досить активно стримуються нашими військами і побільше здійснюється завдання шкоди і знищення сил цих підрозділів.
Пане Сергію, попросимо вас ще охарактеризувати, власне, рельєф і ті умови, які мають зараз наші військові на Курщині, на берегах річки Сейм, зокрема. Наскільки сприятливі чи несприятливі, що можуть використовувати? От ми читаємо про те, що вдається регулярно якусь техніку там знищувати, того разу систему мінування на березі знищили. Які успіхи можуть ще мати, власне, використовуючи якісь природні вигоди, які там отримують?
Ну, коли ми говоримо про географічні та картографічні умови, пов'язані з Курською операцією, то у нас, власне, є дві ділянки. Одна ділянка навколо самої Суджі, це основний там плацдарм, загалом це 60 кілометрів по ширині, десь 30 в глибину. І друга ділянка – це Глухівський район, 20 на 40 кілометрів, яка сприйнятна для реалізації такої концепції, яка була в Херсонській області, коли можна заблокувати угрупування російських військ, тому що там з заходу і з півдня, якщо ми бачимо на цій мапі, є наш державний кордон, а з півночі є річка Сейм, яка обмежує логістику і забезпечення противника. Робота по мостам стаціонарним, потім удари по понтонним переправам противника, вони обмежили можливості Збройних сил Російської Федерації підтримувати це угрупування, і тому якраз один з цілей цього контрнаступу, який проводить Росія на Курському напрямку, це спроба розблокувати забезпечення цього угрупування, починаючи там від Коренева і на південь. Саме там якраз намагаються розширити ділянку, через яку забезпечувати оці підрозділи, які там знаходяться в оперативній пастці, хоча все-таки через понтонні переправи частина російських військ забезпечення здійснюється. І там якраз працюють наші хаймерси. Буквально вчора ми бачили гарне відео, де відбувається удар хаймерсами по накопиченні живої сили, по самим переправам, що суттєво ускладнює, власне, можливості логістичного забезпечення цих військ. Коли ж ми говоримо про саму основну частину, це якраз Суджа і навколо просування в сторону Рильська, Курська, то фактично там і далі відбуваються активні бойові дії. Такої чітко сформованої жорсткої лінії фронту якраз там важко визначити, але в будь-якому разі тут треба зважати на те, як буде працювати наша логістика, тому що зараз подальше групове просування в тил в глибину оборони противника, воно збільшує навантаження на нашу логістику, і тут треба знайти баланс між тим, аби постійно підживлювати наші війська артилерію, ну, боєприпасами, які забезпечують артилерію, паливом і таке інше. Якраз ефективна робота логістики буде забезпечувати, ну, стійкість нашої лінії оборони, якщо вона буде визначена по тій чи іншому протяжності на підставі ситуації, яка буде складатися на певний момент. Поки що важко говорити, що наші війська переходять до оборони. Я думаю, що зараз проводяться такі обопільні дії з обох сторін, де відбувається і наступ, і контрнаступ, і оборона, що, власне, ми бачимо на цій ділянці фронту, так що динаміка продовжується. І з огляду на підходи президента України про те, що цей напрямок важливий з точки зору мирного плану, який розробила українське військово-політичне керівництво, цей напрямок залишається вкрай важливим.
І те, що турбує, так.
Пане Сергію, декілька днів ми сиділи, чекали на відповіді дуже конкретні. А от тепер маємо варіант такий, що підтвердив Пентагон, це на наш ранок інформація. Наша позиція незмінна, жодних змін і дозволів на удари високоточною далекобійною зброєю американською чи британською по Росії неможливо. Це
І на фоні цього деякі ЗМІ пишуть, що начебто погодилися Вашингтон і Лондон про те, що Британія дозволяє, і Вашингтон теж не проти, щоб ми використовували для цих цілей Storm Shadow.
і скальп, відповідно.
Але неофіційно, неофіційно, от таке негласне, наче є добро.
Так.
Що ви на те?
Насправді ситуація, звісно, з далекобійними ударами вже досить дивна, тому що таке враження, що, і це правда, що війна з Росією є єдина війна, де, зокрема, використовується обмеження на одну зі сторін, тому що немає жодного військового конфлікту, де б накладалися обмеження на використання зброї від партнерів, яку цю зброю передають.